Притча про сіяча. Ісус Христос, будучи в Капернаумі, прийшов на берег Галілейського озера. Сюди зібралося багато людей. Він увійшов у човен і сів, а вони стояли на березі. З човна Христос розпочав навчати їх притчами. Ісус Христос сказав: «От вийшов сіяч сіяти. Коли він сіяв, то одне насіння впало при дорозі і було протоптане, і пташки склювали його. Інше ж зерно впало на кам'янисте місце, воно зійшло, але скоро зів'яло, тому що не мало вологи. Інше ж упало в терни, і терни заглушили його. Інше ж упало в добру плодючу землю, воно виросло і принесло великий урожай». Потім, коли ученики запитали Ісуса Христа, що означає ця притча, Він пояснив їм: сім'я чи насіння є Слово Боже, Євангеліє. Сіяч – той, хто сіє, проповідує Слово Боже. Земля – серце людське. Земля при дорозі, куди воно впало насіння, означає неуважних, розсіяних людей, до серця яких Слово Боже не має доступу. Диявол легко викрадає і забирає його від них, щоб вони не увірували і не спаслися. Кам'янисте місце означає людей непостійних і малодушних. Вони охоче слухають Слово Боже, та воно не вкорінюється в їхніх душах, і вони при першій спокусі або гонінні на Слово Боже відпадають від віри. Терни означає людей, у яких житейські турботи, багатство та різні пороки заглушують в душі Слово Боже. Гарна плодюча земля означає людей з добрим серцем. Вони уважні до Слова Божого, зберігають його в добрій своїй душі і з терпінням стараються виконати все, чому воно навчає. Плоди їхні – це добрі діла, за які вони сподобляються Царства Небесного.